Всіх вітаю, ви на каналі Сльози Ефіра, і всіх вітаю, біткоін по 82 500. Хто ж міг чекати, звісно. І правда, хто ж міг чекати, взагалі невідомо. Я всіх попереджав, що ми формуємо є хвилю, і це є, по суті, фінальна хвиля. Так от, все-таки по 125 800 доларів був хай. Чим, правда, і попереджав, що це може бути, тому що коли ми були десь в цьому діапазоні, я малював свій сценарій. Хто пригадає і дивиться мої відео, що у нас тут буде скоріше перехай і просто падіння. Але я не думав, що від оцих значень, коли я робив, що біткоін по 95 тисяч може бути відскок або жопа. І я про це все попереджав, і ми фактично зараз маємо жопу, з чим, звісно, вас всіх вітаю. Тому що після такої жопи буде хороший відскок. Але чи зараз, я не зовсім впевнений, але як мінімум біля оцих значень так точно. Тобто ми вже досить близько, якщо відкупляти, то в принципі можна і зараз. І це відео буде більше як про вангування, оскільки зараз всі налякані, це все понятно. Вже всі там кажуть, що ведмежка, медвежка, хто там тільки не хоче, той говорить. Так от, я скажу, що це не зовсім ведмежка, то буде просто глибока корекція. Я зараз поясню, чому, бо в мене є власна теорія, так як в нас альткоїни в принципі не зростають, тільки деякі вибіркові, от 15%, там мінус 8, от така от градація. Головна суть, і от взагалі, де може бути біткоін в скорому часі, я одразу розповім теорію, тому що все почалося іменно з прийняття ETF. Це означало те, що в цей актив заходять інституційні гроші, і їм цей актив цікавий. Перш ніж, от є така теорія, що спочатку актив розганять, потім цей весь хайп, який вони народили, вони його здувають. От зараз хайп, він є роздутий іменно на цьому активі, і його просто здують. Тобто це не прям якась ведмежка. І це скоріше йде просто вимивання слабких рук, хто засадився на цьому тренді. Ось тут прийняли ETF прям офіційно, і вони його почали от гнати. От з прийняття ETF, якби ти просто на бум купив, ти би мав 200% зростання. Дай Боже, таких потрібно обнулити назад і показати, що все-таки це крипта. Так от, так як у нас альткоїни не зростають, а зазвичай все відбувається через ейфорію саме на альтах, на жаль, прийшла трохи нехороша звістка, яку я, звісно, не дуже та й хотів, аби вона сталася, але, на жаль, вона станеться. Тому що при падінні біткоїна далі Вся альта, на жаль, просаде ще сильніше, тобто цих значників можуть бути набагато нижчими, деякі альткоїни взагалі помруть. Тільки там, де буде визнання і, звісно, певні крани ліквідності, тобто ETF, аналоги різні, чи там партнерства з тими, звідки можуть брати проекти гроші. Бо зараз просто йдуть максимальні розблокування токенів, просто кожен день по мільйону всаджують в монету, і вона постійно валиться, бо немає кому відкупляти. А так як ведмежка і нема кому відкупляти, маємо тобі мінус 99 <laughs> або мінус 95 від хаїв. І моя теорія говорить про те, що от зараз цей хайп здують, після чого в ті монети, які мають прикручений даний інструмент, точніше можливість брати ліквідність від ETF чи різних там, звідки там можуть брати, і є така можливість, ці монети виростуть. І так як біткоін почав вже в принципі спадати, все-таки, як я малював, як резервний план, що ми зразу звалимося, що в принципі після ABCDE і глобальної це понятно, ми станемо десь біля D хвилі. Тобто у нас буде тут локальне дно. Після локального дна у нас буде хороша корекція. Вона, я не впевнений, наскільки сильно вона буде, але це як мінімум корекція. Відміна це буде саме перебиття хая. Тобто йдемо на 125 і перебиваємо хай, значить тоді будемо передивлятися аналіз. Я ж кажу, що це буде просто хороший відскок. Тут буде дуже гарно почувати себе альта, ну, та, яка фактично дохла, щось видасть, подивимося. І після цього ми підемо на більше дно. Дно біткоїна це буде в районі 30, в районі 29-35 тисяч. Оце буде абсолютне дно цього активу. Так що тут я буду більше строго придивлятися, аніж отут і після зняття цієї ліквідності або після 40. Тут можливі тільки хороші відскоки. Як я говорив десь в цьому відео, ну там в проміжку десь я записував, що біткоін купувати, зараз інвестувати не можна, його брати тільки на відскоки. От коли ми будемо валитися, це тільки відскокова стратегія, от взяв, купив, продав, все, і чекаєш собі наступного падіння. І в принципі ми будемо так рухатися певний період часу на цьому активі. Як буде себе почувати альта, ми вже побачимо по факту.
І я вангую все-таки, що дно буде саме в цьому діапазоні. Тобто це буде мінус 72%. Якраз на прийняття ETF. Був хайп, здули хайп. Ось тобі маєш справедливу ціну. Майнерам буде дуже погано, просто катастрофічно, їм вже хріново, оскільки прибутковість тільки <laughs> близько 110 тисяч доларів і вище, бажано 125-150, щоб вони справді заробляли. Вони зараз працюють в мінус. Продавати буде є кому. Так що ось такі от думки стосовно абсолютного дна на біткоїні. Маєте власні свої догадки, думки, чи в нас вже ведмежка, бичка, що там у вас з портфелями, звісно, вітаються в коментарях. Я всі читаю, відповідаю. Всім дякую за перегляд і підписуйтесь. А ми, звісно, пізніше, коли ми досягнемо певних зон, подивимося, чи мій аналіз є, звісно, і припущення, точніше, воно є правильним. От все, що хотів розказати на даний момент.